І е, ким замінити Єрмака е, і як це буде виглядати, на сьогоднішній момент е, відповіді на це питання, я так розумію, що в Офісі президента не існує.
Чи можуть такі якісь рішення на це запитання знайти у парламенті, з огляду на те, що там лунала ідея створення широкої коаліції? Я точно знаю, ви краще за мене обізнані з деталями створення свого часу таких широких коаліцій, чим це закінчується в парламенті, але це така дискусія, історія, розмова окрема. А чи може парламент дійсно перебрати на сьогоднішній день на себе такі от, ну, функції, повноваження, допомогти президенту, адже це все-таки суб'єкт політики, не останній в Україні?
Ну, парламент вперше за шість років свого існування, напевне, має шанс стати суб'єктом. Я б сказав би так.
Ну так.
Цей парламент вперше за шість років існування має шанси стати суб'єктом, буде правильніше так сказати. Чи стане він? Я вважаю, що зараз ми рухаємося до того, щоб найближчим часом, найближчим це протягом наступного місяця, утворилася нова коаліція, було змінено чи частково змінено керівництво Верховної Ради і був утворений новий уряд. Тобто, в принципі, ми дуже близькі до цього. Буде це чи не буде, буде залежати від тих рішень, які буквально от сьогодні, завтра, післязавтра, ну там, умовно кажучи, протягом наступних там трьох-п'яти днів прийме або не прийме Володимир Зеленський. Тобто від цього буде дуже багато чого залежати. Але якщо зараз у нього посиплеться і фракція, а вона стоїть на грані того, щоб посипатись, тому що насправді, коли почався міндічгейт, <clears throat> за моїми оцінками, з того, що я розумію, розмовляв із різними політиками з різних фракцій, в парламенті вважалося, що із «Слуг народу» готові вийти до вісімдесяти людей. На сьогоднішній день я думаю, що ці вісімдесят людей, по-перше, нікуди не поділися. Вони будуть слідкувати і вони, я думаю, що готові будуть прийти в певний момент в нову коаліцію. Насправді ситуація була така, що в <clears throat> два тижні тому, чи там скільки там днів тому, до приїзду Зеленського із цього великого вояжа за кордоном, опозиція мала приблизно сто п'ятдесят — сто сімдесят людей. Ну, з різними оцінками, ну, я схиляюсь до цифри сто п'ятдесят. Чи вдасться добрати іще умовних сто людей? Я думаю, що якщо зараз ситуація буде розвиватися за тим сценарієм, з яким вона зараз розвивається, шанси достатньо високі. І далі головне питання, як будуть уже розігруватися партія персоналій, коли хто буде головою Верховної Ради, хто буде новим прем'єром і так далі, і так далі. Але всі шанси на те, що у нас може змінитися І коаліція, і уряд на сьогоднішній момент стають значно вищими. Я не говорю, що це відбудеться, але вірогідність різко зростає.
Як ви бачите, яким ви бачите, якою коаліцією, яким уряд і яким би, ну, було би ідеальний формат співіснування Кабміну, парламенту і президента, якщо ми вже дійшли до такої ситуації?
Тут ідеальних ситуацій немає. У нас є погано і дуже погано. Тобто, в принципі, важливо тільки одне – це щоб вони не пересварилися в перший же день.
Ага.
Все інше – це <laughs> насправді вторинне, тому що, на жаль, ми зараз не говоримо про принципи, ми говоримо виключно про персонал.
Ага.
І тому з цієї точки зору ми можемо говорити, що там політик X буде кращим на цій посаді або гіршим на цій посаді.
Ага.
Але те, що це ніяк не вирішує управлінську кризу, корупційну кризу або будь-яку іншу кризу, це навіть не обговорюється. Тому це ні в якому разі не технократичний уряд, як це багато любить хто говорити, тому що технократи – це люди, які мають право на величезний карт-бланш і мають можливості вирішувати політичні питання замість парламенту навіть в деяких моментах.
Так, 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 так.
Тут нічого подібного не буде. Тому тут ми можемо говорити виключно про спробу випуску пара, але ні в якому разі не вирішення кардинальних питань, які знаходяться в глибинах української держави.
Я зроблю обережне припущення, що саме ця політична криза нам може допомогти, ну, якось відновити відносини із європейцями, які дійсно підриваються зараз, тому що історія з репараційним кредитом чи кредитом стабілізаційним, як уже про нього, ну там дві історії, вона отримала своє продовження в черговому листі відповіді від прем'єр-міністра Бельгії Урсулі фон дер Ляєн, який сказав, ніяких грошей я вам не дам. Ну, якщо перекладати на просту людську мову. І от гіпотетично ми допустимо, що впродовж наступних двох-трьох місяців, коли, допоки триватиме ця коаліціада, ми зараз, друзі, малюємо, а, можливо, навіть я малюю такий, знаєте, суперідеальний варіант, з, е, гірший із найгірших, да? Точніше як, а, гірший е, один, а другий ще найгірший. От ми беремо гірший варіант, як пан Вадим говорить. Але час триває, на фронті війна не зупиняється, і ми умовно там через три місяці, вже коли змінився уряд, виходимо на новий етап переговорів. Трамп скаже, дивіться, переговори, ви про це говорите, з якими позиціями вийдемо, які, якими позиціями ми будемо оперувати, якою буде наша переговірна позиція у розмові з Білим домом і з Москвою?
Ну, дивіться, яка буде наша позиція, сказати складно, але Ну, я спробую відповісти на це питання. Тобто я повторюся, що ми вийдемо на переговорну позицію, яка буде складатися знову із трьох пунктів. Це питання території, це питання безпеки для Європи, і де ми там частина цієї історії, і позиція Володимира Путіна. Ні зараз, ні через три місяці, ні через п'ять місяців нічого не поміняється. От, на жаль, ми маємо говорити, що якщо ми будемо говорити навіть про весь дві тисячі двадцять шостий рік, вірогідність, що щось зміниться в цій трійці, нуль або нуль цілих одна десята.
Угу. Так.
<clears throat> Це перший дуже важливий момент. Другий дуже важливий момент, на жаль, подобається це комусь чи не подобається, але двадцять вісім пунктів Віткоффа Дмитрієва будуть лежати в основі майбутніх домовленостей між Україною та Росією. Тобто, знову повторюся, подобається це нам чи не подобається, будемо говорити, що це жахливий план, це план зради чи як-небудь, але вони будуть лежати в, цій, в основі цих домовленостей. Вони будуть змінюватися, вони будуть переписуватись, вони будуть там дописуватись, там мінятися. Але в цілому плюс-мінус вони залишаються. Тобто наша ключова задача на сьогоднішній момент, якщо ми розуміємо, що зараз ці переговори провалюються, та й, та й зараз навіть це потрібно робити в терміновому порядку, ми повинні мати відповідь на двадцять вісім питань. От беремо кожне питання і говоримо, що ми можемо тут зробити і як нам тут викрутити ту позицію, яка була б для нас позитивна. Тому що наша дискусія звелася до того, що це добре або це погано, люблю, не люблю, тобто чорне або біле.
Так.
Ну, за старим українським принципом все або нічого. Так не буде. На жаль, так не буде. У нас, ну, я завжди говорив, що будь-яка угода наша буде мати дуже болючі наслідки. Але, на жаль, ми не готові навіть до закритих дискусій. От проблема в чому? Я там відразу, як з'явився цей план, я говорив з багатьма людьми, я кажу, чому не проведемо від закриті дискусії на цю тему? І відповідь дуже проста. Ми не можемо їх провести, тому що закрита дискусія рівно після закінчення цієї дискусії буде відкритою. І буде сказано про те, що політолог X сказав те-то, експерт Y сказав те-то, а політик такий-то сказав іще щось. І тому всі бояться провести подібні дискусії, бо ми живемо в парадигмі все або нічого, якої, на жаль, не буде.